Розділ 11. Туди, де відчай, дозволь нести надію. Чим є надія, як не почуттям оптимізму? Це думки про те, що все владнається, що не завжди все буде погано, що можна піднятися над обставинами, які склалися. Надія – це внутрішня впевненість у тому, що вам не доведеться страждати вічно і що коли-небудь ви знайдете спосіб позбутися відчаю. Промовляючи цей рядок із молитви святого Франциска, ми просимо наділити нас здатністю дарувати надію всім зневіреним, включно з нами самими. Відчай – це наше ставлення до того, що відбувається. Воно існує лише в розумі. Необхідно усвідомити це. Тільки тоді ви побачите проблески надії, яка поступово розсіє відчай. Надія і відчай не можуть існувати одночасно, одне знищує інше. Часто трапляється, що відчай заглушує надію. У цьому рядку своєї молитви святий Франциск просить дати йому сили повернути цей процес назад і витіснити відчай надією. Як перейти від песимізму до оптимізму? Згадайте, що енергія характеризується частотою коливань. Відчай знижує частоту нашої енергії, і ми почуваємося пригніченими або засмученими. Фраза «я сьогодні не на висоті» точно описує цей стан. Песимізм затягує. Люди, які постійно перебувають у відчаї, не дозволяють собі підвищити частоту вібрацій своєї енергії. Вони підтримують у собі низьку, повільну енергію, песимістично сприймаючи ледь не кожну подію. Як тільки ви погоджуєтеся з тим, що життя – річ тяжка, ви тим самим задаєте тон своєму майбутньому життю. Тут, як і скрізь, діє основний закон Всесвіту – мислення визначає буття. У першому розділі вже йшлося про те, що духовна енергія приносить радість, оптимізм і надію. У такому стані людина заявляє «Сьогодні я на висоті». Високі вібрації духу розсіюють ілюзію, песимізм. І знову згадаємо знайомий нам принцип. Бог створив тільки хороше, тому відчай і песимізм – це продукт вашого розуму, результат думок про вашу роз'єднаність із Богом. Покличте на допомогу духовну енергію і з оптимізмом погляньте на події, які раніше викликали у вас песимістичний настрій. Це наблизить вас до Бога. Коли ви відчуваєте відчай, знайте, що духовне рішення доступне вам. Підвищіть частоту своєї енергії, встановивши свідомий контакт із Богом. Це розвіє негативний настрій. Станьте маяком надії також і для інших, випромінюючи енергію оптимізму. Одухотворивши свою енергію, ви допоможете оточуючим розпрощатися зі складною ідеєю про свою роз'єднаність із Богом.
Як позбутися прив'язаності до відчаю? Попри всю абсурдність такої прив'язаності, вона зустрічається повсюдно. Постійно нарікаючи на несправедливість життя, стверджуючи, що хтось винен у всіх ваших нещастях, журячись, що ніхто вас не розуміє, ви поступово звикаєте до свого відчаю. Людина, яка дотримується подібних поглядів, не може позбутися почуття жалю до власної персони, яка врешті-решт переростає в презирство до самої себе. Причина такої прив'язаності зрозуміла. Адже куди простіше зачаїтися в тихому притулку відчаю, в якому можна спокійно віддаватися стражданням, ніж взяти на себе відповідальність за позбавлення від зневіри або намагатися змінити давно усталені моделі своєї поведінки. Люди часто будують своє життя, дотримуючись хибного переконання, що без певних людей чи особливих умов вони не можуть бути вільними та щасливими. Вони самі програмують себе на нещастя, тому без певних людей, речей чи грошей вони просто приречені на те, щоб впасти у зневіру. Такі люди виправдовують свій негативний настрій тим, що в їхньому житті чогось бракує. Для того, щоб вирватися із зачарованого кола цієї прив'язаності, ми повинні згадати про різницю між его і нашою вищою сутністю. Голос его шепоче: «Ти – це те, чим ти володієш, чим займаєшся і що про тебе говорять інші». Але якщо ви досить довго зберігатимете безмовність, вас прониже голос Бога і скаже: «Ніщо з цього не принесе тобі щастя. Усе це лише ілюзії. Я – єдине джерело твого спокою». Це говорить ваша вища сутність. У ній ви знайдете духовне вирішення всіх проблем. Для того, щоб стати по-справжньому щасливим, потрібно перепрограмувати себе на щастя і назавжди позбутися прив'язаності до низьких енергій. Постарайтеся не говорити і не думати про те, що тільки перебуваючи поруч із кимось або маючи щось, ви зможете позбутися відчаю. Згадайте, які почуття викликає у вас захід сонця, політ птаха, клумба прекрасних квітів. Ви любите їх такими, якими вони є, не вимагаючи від них нічого, і милуєтеся, не торкаючись до них. За такого ставлення до людей і речей відчай, викликаний відсутністю бажаного, слабшатиме і, зрештою, зникне. Можна любити безкорисливо і залишатися спокійним та безтурботним. Саме таку любов Бог відчуває до вас. Любов без умов і прив'язаностей. Щоб покінчити з відчаєм, потрібно залишити свої прив'язаності й заспокоїтися, усвідомивши, що ваша вища сутність не потребує нікого і нічого, щоб стати досконалою. Вона вже досконала.
Любіть усе, включно зі своїми стражданнями. Навіщо? Тому що це зробить вас свідком, а не жертвою страждань і відчаю. Як стати спостерігачем? Один із великих учителів у моєму житті, Нісаргадатта Махарадж, якось сказав: поки ви ототожнюєте себе з тілом і розумом, ви залишаєтеся вразливим для печалі та страждань. З цього я зробив висновок, що ми повинні навчитися бути просто спостерігачами всього, що відбувається з нашим тілом і розумом. Коли я дивлюся на себе збоку, то перестаю бути бранцем матеріального світу. Тому я невразливий для існуючих у цьому світі печалей, страждань і відчаю. Це приносить мені надію і налаштовує на оптимістичний лад. Спостерігаючи за собою, я примовляю щось на кшталт. Ви тільки подивіться на Вейна. Він справді вірить, що його відчай реальний. Він поводиться так, ніби все це дійсно відбувається з ним. Хоча насправді він – це я, що спостерігає за розвитком подій. Якби він тільки міг зупинитися і возз'єднатися з духом, він би одразу позбувся відчаю. Спостерігаючи за тим, що відбувається збоку, ви зможете допомогти не тільки собі, а й іншим людям, які потрапили в пастку власного відчаю. Як полюбити свій відчай? Страждання закінчується тоді, коли ми перестаємо сприймати його як страждання. Говорячи словами відомого індійського вчителя йоги Шивананди, якщо ви будете радіти у своїх стражданнях, якщо зрозумієте, що все відбувається Богом заради вашого блага і розвитку, якщо будете вітати біль як божественного посланця, покликаного нагадати вам про нього, тоді страждання перестане бути стражданням. Я абсолютно щиро визнаю, що більша частина подій у моєму житті, які призводили до відчаю і страждань, були найбільшими моментами мого розвитку і зародження віри в мені. Згодом я зрозумів, що мої страждання, як я їх називав у той момент, були необхідні, щоб приборкати моє его і очистити мене. Вони дозволили мені піднятися на вищий рівень духовного усвідомлення. Спробуйте сприйняти відчай з любов'ю, і ви зрозумієте, чому вам випало пройти через ті чи інші випробування. Ви прийшли в цей світ не для того, щоб стогнати й оплакувати жалюгідне становище людини, а щоб утвердитися у своїй божественній природі за допомогою любові та духовної сили, які вже є у вас. Ось що означає знайти надію у відчаї. Надія як засіб від депресії.
Депресія – відносно нова хвороба, але згідно зі статистикою до неї схильні 20% населення розвинених країн. У цієї хвороби є кілька ступенів. Клінічна депресія вважається найсерйознішою. За неї людина не може справлятися зі справами у своєму повсякденному житті та перебуває на межі самогубства. І все це через монстра, що зветься депресією. Але все ж депресії як такої не існує. Зате є люди, які страждають від депресивних думок. На жаль, багато хто вірить у реальність цього захворювання. На боротьбу з ним кинуто цілу армію фармакологів і лікарів. Але ліки лише усувають симптоми відчаю або почуття безвихідності, такі як відсутність апетиту, безсоння, занижена самооцінка і загальна апатія. Деякі фахівці стверджують, що депресія має психологічне коріння, інші шукають причини в порушенні хімічного балансу в організмі. Але одне можна сказати з повною визначеністю: у нашому розвиненому західному світі ми віримо, що депресія являє собою реальну проблему. У книзі «Від медицини до медитації», що вже стала класикою, Ошо каже: у бідних країнах проблеми з депресією не існує, там у людей все ще є надія. Від депресії страждають тільки в розвинених країнах, де у людини є все, чого можна бажати. Вони досягли мети, і це стає причиною депресії. Тепер у них немає надії. Завтрашній день не принесе радості, а післязавтрашній буде ще безрадіснішим. Якщо ви звикли думати, що ваша цінність визначається зовнішніми надбаннями і досягненнями, то, досягнувши бажаного, ви втратите інтерес до життя. Неважливо, маєте ви все, що вам потрібно чи ні, ви все одно схильні до депресії. Річ у тім, що ми живемо в суспільстві, яке стимулює бажання купувати все більше і більше речей, навіть коли вони нам абсолютно не потрібні. У суспільстві, привченому гнатися за доларом, де грошей ніколи не буває достатньо, як не буває достатньо і того, що можна за них купити, людина вже не звертає уваги ні на красу і пишність природи, ні на навколишніх людей. Споглядальне життя у спілкуванні з Богом відсувається на десятий план, а всі зусилля спрямовані на заробляння великих грошей, які, однак, не приносять задоволення. Якщо ви ігноруєте дух у гонитві за грошима, помилково вважаючи, що можна купити всіх і вся, то на вас чекає розчарування. Незабаром ви зрозумієте, що не можна купити те, чого ми найбільше бажаємо в житті – любові, радості та гармонії.
Зрозумівши, що ви присвятили своє життя безглуздим речам, ви з часом можете впасти в депресивний стан. Звісно, депресія ілюзорна, але якщо ви не відчуваєте зв'язку з духом, то повірите в цю ілюзію. Поступово ваш внутрішній настрій почне впливати на близьких людей, включно з вашими дітьми. Їм передадуться депресивні думки, відчай, напруга, занепокоєння і страх. При депресії в організмі спостерігається хімічний дисбаланс. Саме тому вчені дійшли висновку, що для боротьби з депресією необхідно відновити хімічний баланс. І справді це приносить деяке полегшення. Почуття відчаю притупляється, напруга спадає і підвищується настрій. У результаті ми робимо висновок, що депресія лікується ліками та хімічними препаратами. Але насамперед потрібно поставити собі запитання, від чого виникає психічний дисбаланс. Зародженню депресії, як і стресу, сприяє внутрішня позиція людини. Очевидно, що не останню роль у духовному вирішенні цієї серйозної проблеми відіграє надія. У глибині душі ми знаємо, що ніколи не помремо. У самому центрі нашого єства живе впевненість у нашому безсмерті. У нас є надія на життя після смерті, що й спонукає нас морально вдосконалюватися. Тихий внутрішній голос, що ніколи не замовкає, скеровує нас до вищої енергії. Ця надія допомагає знову віднайти смак до життя після того, як ми усвідомлюємо всю безглуздість пошуків щастя в матеріальному світі. Усім відома історія Будди. Він був принцом і мав усе, що тільки можна бажати, але відрікся від свого становища і багатства заради пошуку просвітлення. Цей шлях привів його до духу, який панує над ілюзорним світом матерії. Я не закликаю вас залишити все ваше матеріальне майно заради набуття вищого знання, хоча й не буду відмовляти від цього. Я тільки прошу зрозуміти, що втрата смаку до життя ще не привід ставити на собі хрест і впадати в депресію. У вас є можливість набути духовного досвіду, який набагато глибший і різноманітніший за матеріальний. Все, що потрібно, аби стати на духовний шлях, це надія на краще. З її появою відчай покине вас, а разом з ним і депресія. Я вважаю, що схильність до депресії властива культурі сучасного західного суспільства. Це ознака занепаду моральності, оскільки такий настрій вкрай непродуктивний. Я також знаю, що як тільки ми перестанемо спиратися на зовнішні ознаки успіху і зрозуміємо, що вони позбавляють нас здатності жити духовним життям, на зміну нашому відчаю прийде надія, і депресія перестане здаватися нам реальною. Далі йдуть поради, як знайти надію і протиставити духовну свідомість відчаю, зневірі або, як зараз кажуть, депресії.
Декілька практичних порад, як перетворити відчай на надію. Перше. Розвивайте неприв'язаність. Підвищуючи рівень своєї свідомості, ви знайдете здатність любити без почуття прив'язаності. Якщо ви любите людину і прив'язані до неї, то ризикуєте стати жертвою відчаю, оскільки ви ставите своє щастя в залежність від іншого, хто може і не виправдати ваших очікувань. Замість того, щоб покладати надії на інших, сподівайтеся на себе. Можна любити людей і приймати їх такими, якими вони є, але не варто думати, що без них ви не зможете прожити. У своїй книзі «Шлях до любові» Ентоні де Мелло наводить дві надзвичайно сильні установки, які допоможуть вам любити без прив'язаності. Насправді я абсолютно до тебе не прив'язаний. Я просто помиляюся, вважаючи, що без тебе не буду щасливий. Я надаю тобі свободу бути самим собою, мати свої думки, задовольняти свої смаки, слідувати своїм нахилам, самому вирішувати, як краще вчинити. Дотримуючись цих установок, ви помітите, що кохана вами людина продовжує залишатися такою ж значущою для вас, але ваші почуття до неї подібні до ставлення до веселки або красивої музики, які приємні самі по собі, незалежно від того, належать вони вам чи ні. Любов стане ще сильнішою, відчай піде, і на зміну болю, викликаному прив'язаністю, в серце прийде надія. Друге. Зміцнюйте надію, а не відчай. Не потурайте відчаю, співчуваючи людям із пригніченим настроєм. Як психолог-консультант, я раджу своїм клієнтам надавати більшого значення своїм успіхам, а не думкам, що викликають почуття відчаю. Наприклад, одного разу я попросив юнака, який не міг налагодити контакт зі своїми батьками, згадати ті рідкісні миті, коли, за його відчуттям, стосунки в родині були нормальними. Я попросив його розповісти про кожен такий момент, як він почувався, що думав, як складався його день і так далі. Акцентуючи увагу людей на позитивному, я дозволяю їм відчути надію замість того, щоб посилювати їхній відчай. Навіть ті клієнти, які страждали на ожиріння, алкогольну залежність або хронічні болі, змогли згадати моменти, коли вони відчували, що можуть впоратися зі своєю проблемою. Один тиждень без переїдання, 3 дні без алкоголю, цілий день без болю. Будь-який досвід подібного роду доводить, що замінити відчай надією можна, нехай навіть на день або два, але якщо це можливо на день, то чому не можна на все життя? Ви теж можете використовувати цей підхід, коли вас охопить відчай. Згадайте випадок, коли у вас з'являлася надія подолати свої проблеми.
І постарайтеся відтворити в пам'яті почуття і думки того моменту. Як тільки надія зажевріє на горизонті, починайте діяти, спираючись на неї. Третє. Зверніться до Бога. Ви можете негайно покінчити з відчаєм, звернувшись до Бога з молитвою. Я не можу сам впоратися з цією ситуацією. Я знаю, що ти присутній тут поруч зі мною, як мій старший товариш. Я передаю вирішення цієї проблеми у твої руки. Ця проста молитва негайно принесе вам полегшення. По суті, за допомогою цієї молитви ви просите, щоб любов керувала вашим життям. Ви звертаєтеся по допомогу до сили, що обертає планети й зірки та породжує життя. Це набагато краще, ніж самовпевнено стверджувати «я все зроблю сам». Дотримуйтесь поради древньої, як святе письмо. Просіть і отримаєте. Це допоможе вам здобути надію і знайти духовне рішення будь-якої проблеми. Четверте. У хвилині відчаю поводьтеся так, ніби у вас є надія. Замість своєї звичайної реакції на відчай, бездіяльності, скарг, песимізму, створіть уявну картину того, як усе має бути. І дійте так, ніби все, чого ви хочете, вже здійснилося. Якщо ви прагнете багатства, уявіть, що вже розбагатіли. Підіть і сядьте в машину своєї мрії, виставлену в автосалоні. Уявіть, як ви керуєте нею, і утримуйте цей образ у розумі. Незабаром вам буде вказано шлях до здійснення мрії. Ми з дружиною чинимо саме так, коли нас приводить у відчай поведінка наших дітей. Спочатку ми намагаємося подумки уявити, якою б ми хотіли бачити їхню поведінку. Далі ми починаємо ставитися до них так, ніби вони вже поводяться таким чином. Наш песимізм минає, і на його місці з'являється позитивна впевненість, яка допомагає матеріалізувати створену нами картину найкращого розвитку подій. Тому ми кажемо їм: «Ти робиш успіхи в школі», або «Завтра ти прийдеш до школи вчасно», або «Ти став охайним», або «Я такий радий бачити тебе веселим». Ми зміцнюємо надію, діючи так, ніби те, чого ми хочемо, вже сталося. Відчай, як і надія, є образом, який ми створили у своєму розумі. У реальності ми такі, якими подумки себе уявляємо в тій чи іншій ситуації. Вважаючи проблему вирішеною, ми заміщуємо відчай надією.
П'яте. Намагайтеся бачити в стражданнях благословення. Це потужний засіб боротьби з відчаєм. Коли ви почуваєтеся абсолютно нещасним і здається, що гірше бути не може, зупиніться на мить і запитайте себе, що ви можете почерпнути з цього досвіду. Відкрившись тому позитивному, що вам можуть дати страждання, ви знайдете сили, щоб впоратися з відчаєм і вирости як особистість. Коли вам здається, що ви більше не в змозі терпіти страждання, подумайте про те, що всі моменти в минулому, які раніше здавалися вам нестерпними, тепер із позиції сьогодення сприймаються як безцінний досвід. Колишній алкоголік майже завжди благословляє період свого пияцтва, багатій вихваляє колишню бідність. Пацієнт, який оговтався від серцевого нападу, дорожить досвідом, якого він набув під час хвороби. Щасливе подружжя звеличує біль своєї розлуки. Кожна так звана безнадійна ситуація минулого послужила тому, щоб зробити ваше життя кращим, щасливішим. Тому я настійно раджу не сприймати жодну життєву ситуацію як безнадійну. Шосте. Слухайте менше сумних історій. Деяким людям подобається переповідати сумні історії. І що жахливіші подробиці, то з більшим задоволенням вони це роблять. Їхній відчай поступово передається і тим, хто слухає ці розповіді. Мені здається дуже корисним просто дати зрозуміти таким оповідачам, що ви не маєте наміру загрузнути у відчаї, ні у своєму, ні в чужому. Коли на мене з усіх боків сиплються звістки про смерть, повідомлення про хвороби, репортажі про нещасні випадки, прогнози про погану погоду, кримінальна хроніка і так далі, я ввічливо киваю головою і намагаюся вказати на позитивні сторони цих новин. Після серцевого нападу дядько Гаррі, напевно, буде уважніше ставитися до свого харчування, і це, можливо, врятує йому життя. Коли трапляється сильний буревій, кожен проявляє себе якнайкраще, і всі приходять на допомогу ближнім. Бабуся тепер у Бога, і більше вона не буде страждати. Такого роду відповіді ввічливо дають зрозуміти людині, яка любить поговорити про безнадійні ситуації, що ви віддаєте перевагу знаходити в них позитивні моменти. Вносьте надію в інформаційне бомбардування такого роду, і ваше життєве поле очиститься від низьких вібрацій зневіри. Сьоме. Будьте невиправними оптимістами.
Невиправних оптимістів в Америці називають поліаннами на ім'я героїні дитячих оповідань, яка знаходила причини для радості в найскрутніших ситуаціях. Особисто я не бачу в цьому прізвиську нічого поганого. В одному місті жили сумні люди, там усюди панувала зневіра, господарство було в занепаді, ніхто не був задоволений ні своїм життям, ні один одним. Скрізь панував морок. І ось у місті з'явилася маленька дівчинка на ім'я Поліанна. Не минуло й кількох тижнів, як усі стали веселими й добрими одне до одного. Життя налагодилося, і все завдяки життєрадісності Поліанни. Таємничий сад – ще одна чудова історія тріумфу оптимізму маленької дівчинки над уявною хворобою маленького розбещеного хлопчика. Ще я раджу вам подивитися фільм «Баррети з Вімпоул-стріт», примішур перекладача оригінальна назва фільму, де розповідається історія про те, як відомий поет Роберт Браунінг допоміг перетворити хворобливу і похмуру Елізабет Барретт на чарівну жінку, яка згодом стала його дружиною. Історії такого роду показують, наскільки важливий оптимізм. Коли мене критикують, називаючи Поліанною, я завжди кажу «дякую». Що може бути кращим, ніж наслідувати приклад людини, чия присутність приносить надію туди, де раніше панував відчай? 8. Дійте так, немов удача неминуча. Мені дуже подобаються слова Луї Пастера. «Дозволь відкрити тобі секрет мого успіху. Вся моя сила полягає в завзятості». Я раджу вам вчепитися в надію зубами, подібно до того, як бультер'єр вгризається в кістку, і не відпускати її ні за що. Тримайтеся за неї смертельною хваткою, незважаючи на перешкоди і так звані невдачі, що раніше приводили вас у відчай. Коли відчуєте, що відчай знову опановує вас, дайте собі слово домогтися поставленої мети. Я згадую давній вислів, і це теж мине, і змушую своє безвілля залишити мене. Така внутрішня завзятість заразна. Святий Франциск не втрачав надії, що його божественне покликання здійсниться, незважаючи на перешкоди, які чинили його рідні та близькі. Він був упевнений, що доб'ється свого, тому що віра його була велика, а труднощі тільки зміцнювали її. Хто знає, може, в майбутньому якесь прекрасне місто назвуть на вашу честь, подібно до того, як Сан-Франциско було названо на ім'я Великого Святого.
Упевнений, ви чули надихаючі слова Вінстона Черчилля, який закликав своїх співвітчизників боротися в ім'я свободи перед обличчям відчаю. Ніколи не здавайтеся, ніколи, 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 ні у великому, ні в малому, якщо цього не вимагає голос честі або здорового глузду. Терпіть і будьте наполегливими, біль, зрештою, послужить на благо. Коли б ви не зіткнулися з відчаєм, своїм чи чужим, зверніться до вищої енергії духу. Спрямуйте цю енергію на те, що ви вважаєте причиною відчаю. Огорніть уявне джерело відчаю світлом і безумовною Божою любов'ю, протиставте відчаю надію, і ви вкотре переконаєтеся, що у кожної проблеми є духовне вирішення.